До Сумського районного управління поліції з заявою про злочин звернулася мешканка обласного центру та розповіла, як стала жертвою шахраїв.
Я замовляла посилки на Джумі, і через десь місяць прийшло смс-повідомлення, а доставщик була Укрпошта. І від Укрпошти мені прийшло смс-повідомлення, що треба підтвердити щось з моїми даними, тобто ім'я, адреса, і не може посилка прийти. От, і там посилання було. Я дивлюсь, що посилання воно якесь дивне, але це був ранок, я не подумала, що це може бути фішингові сайти, тому що я з фішинговими сайтами вже знайома <laughs> раніше. От, це неоднократний випадок у моїх знайомих був і таке інше. І з телефону я не змогла перейти, тому я включила ноутбук і з ноутбуку перейшла за цим посиланням. Інтерфейс був Укрпошти, там була поля для номера карти, дані, номер телефону, здається. От не пам'ятаю, треба було ім'я і прізвище вводити.
Після того, як потерпіла на сайті ввела номер картки, її термін придатності та CVV-код, з її банківської картки зникли гроші в сумі майже 12 тисяч гривень.
За даним фактом у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Правоохоронці нагадують громадянам: не переходьте за незнайомими посиланнями, не робіть необдуманих дій та перевіряйте справжність сайтів перед тим, як ввести свої конфіденційні дані.